Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, де нас нема, будь для батька нормальним сином.
вісімнадцятого серпня у Сіті парку зібралося чимало лучан. Сьогодні тут волинські виконавці співають пісні, добре відомі усім українцям. Пісні відомого співака Кузьми Скрябіна. Традиційно тут організовують вечір пам'яті видатного українського співака Скрябіна. Акустичний вечір до дня народження Андрія Кузьменка організував волонтерський штаб спільно із Сіті парком. Такий захід просто неба відбувається уже вп'яте. Уперше акустичний вечір влаштували до п'ятдесятиріччя Кузьми.
Цей вечір пам'яті вже традиційний, і раніше він був і акустичним, і просто вільним мікрофоном. Зараз, коли вже керівництво Сіті-парку, яке організовувало постійно ці заходи, знаючи, що у нас є локація і вміння організувати подібні заходи, попросили нас допомоги в цьому. І сьогодні буде це не просто концерт чи вільний мікрофон, це так званий джем-сейшн, де можуть музиканти долучатись, і вони от без репетицій одразу з ходу будуть грати разом ці пісні.
Пісні Кузьми уже стали голосом вільної України, боротьби та важливості любити та цінувати життя тут і зараз. У час війни його пісні як ніколи актуальні.
Був сам Кузьма патріотом, це дуже важливо. Багато волонтерів і, і робив це від душі, і ми повинні це пам'ятати. На сьогоднішній день такі заходи потрібні для того, щоб люди трошки переключалися. Є війна, ми всі це знаємо, але людям треба чуть-чуть відволікатися. А саме головне, що на таких заходах сьогодні збираються кошти на З С У.
На території Сіті-парку знаходиться перший в Україні пам'ятник Андрієві Кузьменку. Скульптура з'явилася у парку ще першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року за сприяння засновника громадянського руху «Свідомі» Андрія Покровського на знак їхньої дружби та поваги до музиканта.
Кузьма це, ну, це настільки легендарний і співак, і людина, і автор, і як артист. Ну, людина з великої букви, і ці всі його вклад, який він вніс в музику і до людей. Ніхто так, ну, в нього пісні, як навіть там, ну, не музика, там щось черпається і доходить до душі, ну, так змушує зачепити. А із тих, що мені подобається, ну, старі фотографії, це, ну, така прям мам прониклива пісня теж. Е, вот. Ну, мовчать, ну, в нього репертуар, там, там все.
Це кумир, тому що ну, свого часу абсолютно всі його пісні слухали і пропускали через себе. Кожна пісня доторкалася до серця, якісь емоції е, навіювала. І старі фотографії, і мам. А зараз, е, коли його немає, а ти стаєш з кожним роком дорослішим, ти їх ще по-новому сприймаєш і пропускаєш через себе ще по-новому, по-іншому.
Я захотіла послухати ці пісні через те, що вони будуть не то, що тільки про Україну, а й про наш, а й душу розслабити, то сьо. І тим більше, щоб вдома не сидіти, не кукати.
Акустичний вечір до дня народження Кузьми відбувся і задля волонтерських потреб. Усі зібрані кошти передадуть волонтерському штабу «Ангар» для придбання найнеобхіднішого для українських воїнів. Відомо, що за життя і сам Андрій Кузьменко був волонтером. Він понад усе любив Україну, що й передав у своїх піснях, які знають усі українці.